Вітаю всіх глядачів та підписників. Це ютуб канал «Сейчас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Петро Черник, військовий аналітик, полковник З С У. Пане Петре, рада бачити, дякую, що долучилися.
Слава Україні!
Героям слава! Будемо починати із теми контрнаступу. Свіже інтерв'ю президент Зеленський дав, де сказав про те, що із контрнаступом ще трохи потрібно почекати, тому що насправді є зараз і готові підрозділи, але не вистачає певних, певної ще зброї. Про що йдеться? Тому що ось ці, ці успішні дії українських збройних сил під Бахмутом, коли ворог був відкинутий на два кілометри, багато хто вже трактував як контрнаступ, який почався. Тож розтлумачте, будь ласка, що відбувається із темою контрнаступу медійно і що насправді є.
На мій погляд, на мій погляд, ми дуже сильно перегріли цю тему, і це насправді тут є певна інформаційна небезпека.
Так.
Противнику не треба знати, за яких обставин, де, коли, якими силами, засобами відбудеться чи почнеться звільнення наших територій. Чи це відбудеться у цьому циклі так званого сухого ґрунту, бо для того, щоб важка техніка рухалася по суходолу, треба, щоб він висох. Нагадаю, танк важить тридцять дев'ять сорок три тонни, тонни, а сучасні американські і німецькі, англійські танки можуть важити до сімдесяти п'яти тонн. Ми розуміємо, наскільки це серйозно. Все буде відбуватися у цьому циклі. Однак якої тональності, де, коли, на яких напрямках, це тема, котра не потребує і не вартує її обговорювати. Війна – це шлях обману. Противник не повинен розуміти, який буде реальний стан справ. А стратегема великого китайського мислителя Сунь-цзи учить, що по-справжньому виграшні операції ніколи не повторюються. Ніхто не бачив Харківської операції, вона склалася. І наступні наші успішні операції в обов'язковому порядку складуться. Вдаватися до деталізації украй небезпечне явище.
Ну, тим не менше ж можемо медійно обговорювати те, що відбувається із переміщенням ворожих сил. Так от в цьому контексті хотілося б обговорити якраз запорізький напрямок. Надходило повідомлення ще минулого тижня, що з Маріуполя туди перекидають техніку. Разом із тим ворог почав масову евакуацію населення, і чи є великий ризик того, що із тих будинків, звідки евакуюють цивільне населення, там можуть розселяти, наприклад, російських військовиків, і ворог там може готуватися до якихось дій, чи з оборони, чи, ну, можливо, навіть і наступальних. Чи є такий потенціал саме на цьому напрямку?
Усе може бути, знову ж таки, концентрація сил і засобів на одному напрямку, описав ще Карл фон Клаузевіц. Для, для повного розуміння немає жодної другорядної ділянки фронту. Усі, без винятку, точки є важливими. Нам доведеться звільняти усі наші території. Противник також навчається, і противник не збирається відмовлятися від стратегічної концепції, яку він заклав у філософію поточної війни. Чотири наші області він визнав повноцінними членами своєї федерації, і він буде робити усе можливе, щоб виходити на адміністративні лінії цих областей. Чи йому це вдасться, на мій погляд, однозначно ні. На східному плацдармі, який для них надважливий, вони вже б'ються поза десять місяців і просунулися всього-навсього на якихось тридцять кілометрів уперед. Це ледь-ледь показники е, оперативні механізованої бригади для Другої армії світу, в лапках, звичайно. Це далеко не найкращі показники, більше того, там їхній стратегічний наступ суттєво понижується. Якщо у березні вони атакували на добу сто-сто двадцять разів, то зараз ледь сорок п'ять. Але разом з тим зміна ролей на східному плацдармі поки що повноцінно не відбулася. В основному противник ще відбува-, перебуває у стані атакуючої сторони. А по, а по Запорізькій області може бути ніщо інше, як димова завіса. Вони хочуть спровокувати нас на не до кінця обдумані атакуючі дії. Маємо розуміти, що у чисельному потенціалі ми ще й досі їм програємо. І ми направду не маємо права на помилку. Наш удар має бути рішучим, дуже потужним, змістовний, покликати, розгромити якомога більшу кількість військ. І наголошу вдруге, коли, як і це складеться, давайте дочекаємося природних хороших новин. Приємність розчарування завжди краще, ніж його гіркота.
Стосовно димової завіси, стосовно інформаційних провокацій, оця істерика Пригожина з приводу того, що вагнерівці будуть відходити з-під Бахмута, яка особливо загострилася так в медійному просторі останній тиждень, так точно, про що може свідчити? Тому що свіжий матеріал вийшов у Політико, де вже і американці говорять, і американські чиновники говорять про те, що і боєприпасів вагнерівцям вистачає, і вони так само продовжують утримувати вісімдесят п'ять відсотків міста досі.
Може бути класична воєнна пастка. Є таке явище у воєнній стратегії, як очікувана слабкість противника, яка насправді такою не є. Тобто противника переконати, що він слабкий, тобто друга сторона, і той, що вважає, що може атакувати, нападає і в такий спосіб програє. тисяча шістсот сорок восьмий рік саме в таку пастку українські козаки заманили польське військо при Корсуні, і там його нищівно розгромили. Тому дуже акуратно треба ставитися до того, що говорить Пригожин. Плюс не забуваємо, у Російській Федерації наростає протиборство між вежами Кремля. І оці пасажі, які він робить, є ніщо іншим, як загострення цієї фази. Там мусить бути призначений той, хто буде відповідати за поразку в Україні. Бо це вже у стратегічному сенсі поразка. Чи та вежа, котра переконала Путіна, що війна, війну можна виграти за три дні, тобто вежа Бортнікова-Патрушева, чи вежа Шойгу-Герасимова, котра не впоралася із завданням за три дні. Чи сам Путін, він також не священна корова, по ньому також може бути нанесений удар. Хто, де, коли і як вдарить, прогнозувати неможливо. Чи це буде неминуче. Але пам'ятаємо священне правило Симона Петлюри, котре він вивів у стосунках із росіянам. Російська демократія закінчується там, де починається українське питання. Звичайно, там ніякої демократії немає, але я цей приклад маю, проводжу тільки тому, щоб ми зрозуміли, від перестановки доданків сума не міняється, а московський імперіалізм для нас звірячий і, і екзистенційно небезпечний, яке би обличчя він не мав.